В Умані відбулася стратегічна сесія проєктних менеджерів кластеру «Шляхами Трипільської Праматері». Захід зібрав представників бізнесу та місцевого самоврядування з сімнадцяти громад трьох областей України. Вони ділились досвідом роботи кластера та команди за минулий рік і визначили плани на дві тисячі двадцять п'ятий. Детальніше в сюжеті уманських колег.
Стратегічна сесія проєктних менеджерів місцевої асоціації органів місцевого самоврядування кластеру «Шляхами Трипільської Праматері» відбулася в Умані. Представники бізнесу та місцевого самоврядування із Черкаської, Вінницької та Кіровоградської областей обмінювалися досвідом та визначали стратегію на майбутнє.
Цими днями у нас проводиться дуже гарний захід спільно із Павлом Єрмієм, який є директором Асоціації трипільської культури, яку ми заснували наприкінці двадцять третього року. Засновником є Уманська міська рада. Без бізнесу жодна громада розвиватися не зможе. І жоден проект і вдосконалення наших громад без бізнесу не буде. Тому ми намагаємося залучати до цієї праці всіх зацікавлених бізнесменів.
Важливою темою є посилення економічного розвитку громад. Однією з можливостей саме швидкого залучення коштів присутні визначили розвиток туристичного бізнесу. За умов повоєнного відновлення країни саме туризм може стати важливим рушієм економіки.
Сесія по розвитку нашого проекту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми таку сесію робили в Вінниці у двадцять четвертому році, в цьому році ми її привезли в Умань. Вчора у нас було сорок проектних менеджерів, які приїхали з усієї України, яких ми навчали і які дуже зацікавлені в розвитку своїх громад. А сьогодні ми запросили бізнес, ми запросили органи місцевого самоврядування, є проектні менеджери, і ми говоримо про те, що нам потрібно зробити, щоб дуже швидко можна було запустити економічний розвиток громад і запустити роботу з тим, щоб громади могли швидше залучати кошти.
Відвідали захід і представники обласної влади. Заступник голови Черкаської О В А звернув увагу на тому, що всі учасники повинні мати спільне бачення єдиної стратегії. Це допоможе досягти поставлених цілей.
Сьогоднішній захід є знаковим для нас. Це проміжне підбиття підсумків щодо навчання проєктних менеджерів. У нас на сьогоднішній день вже більше ста двох. Це проєктні менеджери складаються з представників органів місцевого самоврядування, тобто безпосередньо з громад відібрані люди, які займаються, опікуються розвитком власних громад, регіону, які займаються безпосередньо написанням проєктів. Також сюди входить департамент регіонального розвитку Черкаської О Д А, який займається теж координацією спільних дій. Бізнес і різні асоціації. Безпосередньо, як сьогодні ініційована це асоціацією місцевого самоврядування шляхами Трипільської Праматері.